ArcelorMittal Кривий Ріг зробив справжній прорив.
Ми цінуємо усю молодь, що заходить до нас на підприємство.
Про проєкт. Для кого він?
Для тих, хто вже з нами давно, хто вже обрав ArcelorMittal Кривий Ріг. В нашому розумінні 3D – це досвід, дії і драйв. Заповнюй анкету.
Реєструйся.
Він дійсно особливий.
Справжній прорив в роботі з закладами освіти, практика, стажування GoPro, профорієнтаційні івенти та унікальний проєкт «Нова фабрика». А тепер він запускає новий проєкт, про який навіть зняв інстасеріал. Дізнаємося про нього більше у кураторки молодіжного проєкту Анни Великої. Аня, розкажи, що це за проєкт? Це проєкт для студентів, школярів чи це зовсім інший напрямок?
Ми цінуємо усю молодь, що заходить до нас на підприємство. Це і стажери за програмою GoPro, і наші вже випускники проєкту «Нова фабрика», і взагалі кожного, хто вирішив пов'язати своє життя з ArcelorMittal Кривий Ріг. Та цей проєкт, він дійсно особливий. Він не для школярів, він не для студентів. Хоча для колишніх студентів можливо. А він про тих, хто вже визначився, хто вже обрав ArcelorMittal Кривий Ріг як своє місце професійного зростання. Для тих, хто вже з нами давно.
А що за назва така незвичайна?
Третя дільниця – це такий символічний пункт перетину різних можливостей. Мені здається, де вона знаходиться, знає кожен. Ну, мешканці міста знають, що тут, в цій точці, можна в 205-му кабінеті можна знайти вакансію своєї мрії, можна працевлаштуватись до нас в компанію. Наші працівники ж знають, що третя дільниця – це місце, якихось відповідей. Тут можна перенавчитись за професією, тут можна звернутися до єдиного вікна, там оформити відпустку або навіть, от як зараз, отримати новорічні подарунки для своїх дітей. Можливо, третя дільниця не такий вже і символічний пункт, а зовсім-зовсім реальний. Врешті-решт, саме тут стартує більшість проєктів. Тут бере початок і наш проєкт. В той же час, як ти сказала на початку, проєкт має і скорочену назву. Скорочену за, не знаю, кількістю символів, але дуже великим за значенням. 3D. В нашому розумінні 3D – це досвід, дії і драйв. Це те, що ми хочемо, щоб стояло за нашим проєктом. Це те, що може навчити нас мислити трошки об'ємніше.
А що ти маєш на увазі під фразою «об'ємніше»?
Це значить, що ми маємо мислити не лише в одному напрямку. Нам хочеться, щоб ми побудували таку об'ємну історію, в якій наші молоді співробітники відчують себе, можливо, у тривимірній реальності. Вони будуть здобувати досвід як одну реальність. Тобто не просто отримувати диплом в закладі освіти, приходити на підприємство і працювати, працювати, не звертаючи ні на що іншу увагу. Друге – це, звичайно, дії. Ми хочемо бачити прогресивну молодь, яка не боїться стояти, яка не хоче стояти на місці, яка не боїться змін, яка йде з ними в ногу. Ну і, звичайно, третя реальність – це драйв. Ми хочемо, щоб на нашому підприємстві була така молодіжна тусовка. Ну як можна працювати на підприємстві і не мати друзів поруч, ну або хоча б однодумців? Це все створює таку об'ємну історію, так би мовити. Як в кіно, коли ми дивимось фільм в 3D-окулярах, ми можемо побачити <clears throat> об'єкт об'ємним, відчути його, можливо, хтось спробує його якось пощупати, роздивитись, уявити поруч з собою, щоб знаходження наших молодих співробітників на підприємстві, їх робота, вона була цікавою, всебічною, різносторонньою, різноманітною, щоб наші молоді співробітники отримували від цього задоволення. Ну, от як від перегляду 3D-фільму.
Ось, до речі, ми дійшли до теми фільмів та серіалу. Мені дуже було цікаво спостерігати, як ти полюєш на героїв. Здогадуватися, що це саме ти. Розкажи більше про це.
Ну, на початку ніхто не здогадувався, що це саме я. <laughs> Це серіал, здається, перший серіал від ArcelorMittal Кривий Ріг. Молодіжний серіал перший. <laughs> До речі, якщо ви не бачили серіал, будь ласка, підпишіться на молодіжний аккаунт ArcelorMittal Кривий Ріг. Він має назву «Твій ArcelorMittal» у Instagram. Підпишіться і дивіться, чим живе молодь підприємства. Спостерігайте за новими обличчями ArcelorMittal Кривий Ріг. Якщо повертатись до твого питання, то це серіал, який об'єднує різних героїв в різних ситуаціях з різним поглядом на життя.
Я помітила, що майже всі в різних окулярах. Розкажи про це. Це аналогія до різних поглядів на життя?
Саме так. В житті ж ми також маємо всі різні погляди, різні думки, різні обставини. І по-різному дивимось на ті чи інші речі. Іноді ми робимо не ті висновки, іноді приймаємо правильні рішення, а іноді неправильні. Ми хотіли показати цим серіалом, що насправді важлива думка кожного, важлива твоя думка, але й важливо оточення, в якому ти знаходишся.
Я хочу, щоб голос кожного молодого працівника був почутий. І, напевне, саме тому ми запускаємо цей проєкт.
Зрозуміла, дякую тобі за відповідь. Розкажи все ж таки детальніше про проєкт. Для кого він?
Тож, <laughs> офіційно ми запускаємо новий молодіжний проєкт «Третя дільниця». Проєкт виключно для працівників підприємства, для всіх тих, хто вже обрав ArcelorMittal Кривий Ріг плацдармом свого професійного розвитку.
Є ще щось, що ти хочеш сказати учасникам?
Так, однозначно. Я хочу звернутися до них.
Давай.
Якщо тобі від 18 до 35 років, якщо ти вже працюєш на ArcelorMittal Кривий Ріг, якщо ти відчуваєш, що компанія розвиває тебе як профі, але хочеш розвиватися особистісно, або ти просто хочеш стати частиною нового молодіжного товариства та реалізувати якісь свої ідеї та проєкти, заповнюй анкету та чекай мого дзвінка. Місце зустрічі всім відоме. Третя дільниця.
Посилання на реєстрацію, контакти та детальну інформацію читай під цим постом або в соцмережах ArcelorMittal Кривий Ріг та на сайті газети «Металург». Досвід, дії, драйв. Обирай, реєструйся!